Зараз продовження теми Устронія морське, курортний город. Тут багато людей відпочиває. Ось йдемо по вулиці, що знаходиться близько від моря. Тому тут людей так багатенько, можна пройтися, подивитися, що тут у нас є. Зараз тут усе кафе є, рибку смажать, люди сидять, спочивають. І оце недавно тільки відкрилося, по-моєму, кафе. Я його тут раніше не бачила, може, я б давно вже тут була, але хіба трошки вроді було щось. Тут можна за тістечка заказати таке на. Ні, тут було, просто я з другого боку зайшла. Оце кафе тут було. Я з другого боку зайшла, а воно з другої сторони заходила, і вроді не таке було, а тепер вже таке. Побачила те, що було раніше. Можна посидіти, відпочити. Ну, такі є для сміття ось стоять штучні вироби, що можна так ділити, розділяти сміття. Тут загороджено, щоб сюди не бігли кабани, бо вони люблять бігати і забігати на територію якусь. І трошечки вони тут шкодять. Тут і лисиць можна побачити. Зараз їм розкидають таку, типа, вакцину від сказу, бо багато таких лис, за що вони можуть сказ передавати. Отакі ще, ну, тут можна пройтися, подивитися трошки. Таке воно у них натуральне, воно падає, згниває, ніхто його не прибирає, бо це як історична історія їхня, що вони нічого не уничтожають, вони все зберігають, ліса оці, щоб це для легких хорошо люди приїжджають сюди відпочивати, щоб воно росло. Все воно розростається. Такі ось котеджики. Такі мені подобається, що воно тут класно так. Чистенько все.
Трошки так ви подивіться, роздивіться, напишіть, на якій мові вам розказувати. Я схильна до української мови, бо якщо хтось не розуміє, то буду розказувати на російській мові. Котеджики маленькі. Приїхати, заселитися. Дуже класно. Рядом коло моря. От такі у нас тут. Ну, проход тільки отак от в определенных местах, не скрізь пройдеш. Але мені це подобається. Ось скрізь отакі урночки висять для сміття. Щоб ніде не насмічено, ніде не це. Люди підтримують порядок, не смітять. І ось тут ходять. Воно, бачите, впереді толпами ходять, роздивляються все. Ну, так гарно все убране. Все гарно, всі закутані йдуть. Це так можна прогулятися, трошки повітрям подихати свіженьким, йодику придбати безкоштовно у свій органи всі, у свої органи. Ось отак красиво роблять альтанки. Гарно зроблено все. Ось на кожному написано: терен приватний, частная усадьба. Туди заходити нельзя без дозволу, якщо ти не відпочивальник цього котеджу. Якщо відпочивальник, то тобі розрішають заходити. Дають розрішення, і ти туди заходиш. Тут стройка йде, щось реставрують. Вон таку альтанку строять іще. Тут теж буде така альтанка коло моря. Багато людей ходить. Треба трошки обминати їх. І воно вроді і холодно в той самий час. Но трошки сонечко вроді починає гріти, вроді даже і жарко стає. Туалети все є, люди дуже, ну, так приспособлено все для людей. Приїжджають відпочивати з собаками, з котиками, з дітками.
Таке море неспокійне. Ну, зараз перед сезоном якраз скрізь іде обладнання своїх земельних ділянок, приспосаблюють під людей, щоб їм було зручно. Вони тут ремонтують, щоб все було гарно. Ось такі ще є котеджі великі, тут такі дуже хороші номера і магазини під ним, що можна 4F тут сходити і такі купити собі додому якісь магнітики, іграшки дітям, пам'ятки якісь для дому. Такі котеджі великі, з балконом, з такими дуже, ну, великі такі. І от рядом кафешка, можна сходити. Скрізь такі є. Ще не сезон, а вже, бачите, багато що працює. Люди з задоволенням ідуть у кафе, відпочивають. Хоча і холодно, але всі гуляють. А тут ще можна собирати бурштин. Оце коли такі припливи волн, то потім йде назад вода і остається мало, ну так люди собирають і бурштин тут. Можна приїхати пособирати бурштин. Ну, це треба, як сказати, на везіння. Кому як повезе. Що багато людей, що собирають багато і бурштину. Ну, всі тут магазинчики, такі от склепи, по їхньому склепи відкриті. Ну, сьогодні неділя, сьогодні не всі склепи можуть працювати, але ці, що на березі моря, то ці працюють. І багато тут чина китайських цих магазинів, які теж працюють, але як Бідронка, Лідл, Поло, Діна, оці замкнені, тому що, ну, у них так по їхньому закону нельзя, щоб в неділю працювали магазини. Хоча багато магазинів, які іностранні, вони Дуже багато товарообігу у них, ну, мало товарообігу, і їм приходиться закриватися, тому що з такою працею, що є вихідні. Все, велосипед їде, ровер по їхньому, треба по дорозі йти, там що моя дорога, не по всій дорозі. І на кожному тут клочку є отакі урночки. Потім ще по той вулиці пройду, там теж гарненькі такі дома гарненькі. Все дуже хорошо. Такі склепи, ось магазинчики є. Можна купити собі і сумочку, і парео, і ковдру постелить на пісок. Ну, багато чого тут. Все для людей, все для того, щоб заробити якусь копійку. Люди тут багато українців, багато з Росії, багато зараз поприїжджало малазійців. Тут в цьому Устронія морське, ну рядом не тільки Устронія морське, а Букінка. Є рибзавод, на якому працює багато українців, молдаван. І непогано заробляють. Малазійців зараз привозять. А ну, малазійці, звісно, дешева рабсила, і їх зараз більше беруть, і вже менше беруть українців і молдаван. Хоча хто вже раніше прийшов собі сюди робив, ось вироби з бурштину люди можуть придбати отакі вироби. Багато такого, що можна придбати. І не за великі є такі ціни, що, ну, можна купити собі якусь пам'ятку для того, щоб була пам'ять. Ось з бурштину скільки всього продається. Дуже багато з бурштину виробів. Тут крема з бурштину, такі намистечка з бурштину, такі кораблики, ось стопочки такі гарненькі. Є навіть в бутилочку бурштин насипаний, і він там коштує, не пам'ятаю скільки, але можна туди доливати горілку, і воно настаюється і пить потім. Ну, це вже для лікування якихось там захворювань. Це треба читати в Google, можна все забити і прочитати. Ну, ось на роверах люди на велосипедах поприїжджали, відпочивають, померзли трошки, заховалися.
Ось людям хто як одітий, хто тепло, хто холодно, у кого яка температура, кому яка температура подобається, той так і одівається. Оце дорогою люди гуляють. Для діток багато таких ось, як ну, тут ось сумок багато продається таких. Можна і пляжні купити, можна і так на повсякдень купити. І по-їхньому це портфелі, по-нашому це кошелёк. Що ціни ще з того году навіть не піднялися, які були, такі і є. Ось такі можна сумочки купити на плечо. А це ось такі для дітей розваги. Це багато магазинів коло себе ставить, щоб дітям було цікаво з батьками ходити по магазинах. Ось такі магазинчики можна тут собі придбати. Багато такого, що на пам'ять. І шкатулочки, і отакі, ну, це пилезборники, але все одно гарно. Хоча кому як, комусь нравится, кому ні. То все, я казала про бурштин у бутилочках. Це можна додати сюди водку і настаювати, і потім як ліки приймати. Ну, тут опять ще один такий магазинчик з бурштину. Багато таких, що можна купити собі на холодильник, наліпок на магнітиках. Ну, такі на ключі, пам'ятка. Це багато такого, що всі і плащики тут часто дощі йдуть. Дощі йдуть, люди, ну, купляють багато. Опять магазин такий, знов такий магазинчик з бурштину. Багато. Ось навіть мило є таке бурштинове, можна купити. Намистечка отакі. Ось такі наборчики. Ось даже можна купити ось золотий собі на пам'ять. Ножички. Є багато такого, що можна ще дощечки купити, на кухню якийсь прилад можна такий на пам'ять. Ну, на кожне ім'я є, тут можна вибрати. Багато іграшок для дітей. Ну, літом тут, звісно, більше людей, більше люди скуповують це все. І кафешка на кафешці. Дуже ці ж багато. Ну, це ж трошечки ось тут туди трошки і туди далі ще 5 хвилин і вже закінчується ця прогулянка. Далі просто не хочу йти. Там, ну, таке ж саме, як і тут. Дякую за те, що дивилися. Пишіть коментарі. Буду рада читати всі.